Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я проходив першого боса в Hollow Knight. Ну, може, для когось це буде матка груш, а для когось це цей от рицар. Якщо ми зайдемо в підгрязь, то ми можемо побачити цього пана, який, ну, треба там трошки пройти, і ми побачимо цього пана. Він невеликої загрози не становить нікому. Бо це як-не-як найперший бос. Але потім буде його важча версія. Це буде білий рицар, здається. Його можна буде трохи пізніше ще з ним побитись. Набагато. Але зараз ми про нього не поговоримо. Цей бій не дуже такий важкий. В ньому є небагато стадій. І ось перший раз, коли він впаде і відкриє свою голову, то він почне стукати по бокам і будуть падати якісь штуки зверху. Ну, я його проходжу не важко, бо це сам по собі не важкий бос. Перший раз, коли я його проходив, він мені завдав трохи нелегко. Він був для мене трохи нелегким. Ну, а зараз я проходжу це вже не перший раз. Тому він мені нічого важкого не заставляє робити. Рекомендую на кожному босі, який має стадії і оглушується на них, просто лікуватися, якщо у вас є вже душа. Ну, я його пройшов швиденько. Знаю, ну тут ми просто падаємо і його вбиваємо. І на цій миті я закінчую відео.